Привіт, Євгенія!
Привіт, привіт, рада бачити.
Навзаєм. Дякую, що погодилась прийняти участь в програмі «Універсальний детокс» і в сьогоднішньому інтерв'ю.
Нема за що, це легко.
Е,
Особливо для тебе.
Супер, дякую. В мене є декілька запитань. І перше запитання: чому ти вирішила прийняти участь в програмі «Універсальний детокс», а, і що саме для тебе ця програма?
Ну, як ти знаєш, я в сфері здоров'я сама теж, і з дві тисячі шістнадцятого року, здається. І коли я ще навчалась, набувала досвіду, ти був один з тих, до кого я пішла вчитися. Пам'ятаєш, ще ти жив в Україні і, здається, в Дніпр ти приїжджав, і я тоді теж приїхала, да, і там потрапила до тебе на лекцію. Да, і для мене ти от сам як вже с-, така сформована особистість, бренд, е, бренд людини, на, за якою хочеться йти. Ну, це, може, так звучить м, дуже пафосно, да, але я знаю, що тобі там не двадцять вісім років, але ти виглядаєш <laughs> на тридцяточку максимум, да, і тому, тому ті дії, які ти робиш, що ти пропагуєш, це завжди, по-перше, заряджає, бо в тебе така енергія, да, потужна.
Дякую.
І по-друге, ем, ну, хочеться завжди у тебе вчитися. Е, навіть, що я вже скільки, вісім чи дев'ять, дев'ятий рік, да, в цій сфері, але, е, е, ну, як ти знаєш, тут не можна закінчити навчання і завжди, ну, щось тут новеньке з'являється, і хочеться у колег або у тих, на кого ти дивишся, хто для тебе авторитетний, да, хочеться щось взяти. І тому от я пішла, е, з того боку, щоб чомусь ще в тебе повчитися, от скажімо так.
Супер. Дякую тобі за такий приємний фідбек, е, стільки компліментів. А, і е, супер, дякую ще раз.
Ну, це ж правда.
Так. А, і я дуже радий, що ти вже так багато років в цій сфері і постійно навчаєшся. Немає, немає, як то кажуть, е, е, ліміту, так, для, для зростання.
Мгм, да, да.
І я знаю, що в тебе також дуже класні результати.
Так, так.
То дякую тобі за те, що ти така активістка в цьому напрямку. Так, в мене ще є, є до тебе а, декілька запитань, ми вже майже на половині. А саме які а, ти, може, відкриття для себе зробила протягом цієї програми, щось для себе взяла, і якісь звички тобі легенько вже давалися, вже були, може, інстальовані, а якісь, над якимись ти ще працюєш, щоб опанувати?
Мгм.
Ем, так, ну тут о, така справа, що я сама те, що пропагую, я так і живу. Да? Немає такого, що я розповідаю їжте салатики, за кадром їм пельмешки. Е, <laughs> тобто я, я, <laughs> я сама в цій сфері дуже давно, і тому мені не важко було впровадити, ну, всі харчові моменти, які ти розповідав.
Так,
Але мені дуже було цікаво і цінно те, що ти надав, окрім харчування, ще сапліменти, тому що мені цікава ця тема, я тобі там і впродовж цього інтенсиву, да, писала, що це дуже реально цінно для мене, особливо коли ти в тому файлі, який надав учасникам, ти розписав по кожному елементу, що він робить для людини. І я вважаю, коли є розуміння, що це людині дає, тоді більше мотивації це впроваджувати. Ну, я таки своїм клієнтам це розповідаю, що от, от це робить це, тоді людина, ну, більш завзято це застосовує, да, ніж там роби і все, і слухай мене. Да? Ось, і це дуже класно. По-перше. По-друге, мені сподобалось, що в цій програмі це був детокс не просто про харчування, а такий саме, я би його смарт-детоксом назвала, тому що ну, дуже часто зараз в інтернеті ми бачимо там детокс, соки, попи, там сядь на соки, і не зрозуміло, що людям пропагують, да? І е, бездумно люди на це йдуть за маркетингом або за якоюсь красивою рекламою і тільки шкодять своєму здоров'ю. В тебе тут о, такий прям пазл склався, що тут було не тільки харчування, тут була рухлива активність, тут був ментал, тобто і фізичне здоров'я, і ментальна, і, ну, і саме детоксикація за рахунок е, правильних підібраних сапліментів та харчування. Це дуже круто. Але що мені прям зайшло найбільше, да, що для мене було прям, я тобі зараз спеціально просто покажу, якщо буде це видно.
так, будь ласочка.
Це мої нотатки, пишемо Yezhelin, прям отак от, якщо видно. А, ну, как-то, ну, коротше, <laughs> це конспект, конспект, як, який завжди зі мною зараз, тому що я для себе прям взяла з, з цього, це дихальні практики для детоксикації, активації парасимпатичної нервової системи.
Так, щось, щось.
Це дуже прям було для мене круто, тому що я і практикую йогу, і знаю, що такі пранаями, і дихальні, але то, що ти дав, це новенькі були для мене штучки. Такі вправи, ну, такі дихальні вправи, які я не застосовувала. І прям я, я тобі не скажу чесно, що я прям щоденно це впроваджу, але іноді, знаєш, коли є час, хочеться, а тут я тут заглядаю, ага, так зараз записала, як воно робиться, да, і це повторюю, це круто, це дуже класно. Ось, тому тобі дякую дуже за це. Оце прям було то, що мені прям вау.
Клас. Дякую тобі за такий розгорнутий фідбек і за нотаточки. Це прям так мене
<laughs>
е, окриляє. <laughs> Дякую. Е, і, е, знаєш, я ще раз е, Ще раз себе ловлю на думці, що а, саме та людина, яка шукає а, удосконалення, яка шукає більше інформації, відповідей, а, завжди знає, яким чином, може навіть і підсвідомо, яким чином взяти максимум від е, навчання е, і робити нотатки, е, бути активною, а потім ще і ділитися знаннями, тобто вести групу, групи, як ти ем, зараз робиш, в тебе є свої клієнти, ти вже передаєш знання. Це саме найкращий спосіб навчання і е, зросту особистого, тому що це три такі елементи, е, які ти впроваджуєш. Тому я впевнений, що в тебе буде набагато більший результат і більше буде вдячних послідовників. І дякую, що ти так, дякую, що ти приймаєш участь в цьому, щоб, щоб робити людей здоровішими. А, так, а які звички ти ще плануєш опанувати із тих, які, з якими ти ознайомилися? Які ти розумієш, що вони важливі?
Слухай, ну, от е, те, що про дихання, я прям планую не те, що опанувати, а ділитися теж з клієнтами, бо зараз е, багато стресу в Україні, я, переб... я живу в Києві зараз, да, і е, ну, на кожному кроці у людей така ситуація. І я прям хочу о, поділитися з цими знаннями і сама для себе впроваджувати. Це по-перше. По-друге, зараз поділюсь. Е, е, Я почала, піз-, е, ну, мене запрошують там на різні інтерв'ю, ну, прямі ефіри, там будь-що. Після цього детоксу, знаєш, почала що робити? І, і сьогодні, після нашої, сьогодні перед нашою зустрічю. <laughs> Хто пройшов твою програму, той знає, про що ми. <laughs> Да, це дуже класно, мені прям сподобалося, мені це зайшло.
А як це працює для тебе? Що ти відчуваєш?
Мені це прям дуже зайшло, і я відчуваю от реально зібраність в цей момент, і е, концентрацію, і готовність діяти. От, і прям це реально підіймає енергію, це дуже відчутно. От зараз прям мурашки, це значить, я кажу.
Та, та, та.
<laughs>
Клас, клас. Супер. Ну, ти знаєш, це настільки приємно, коли отакі маленькі усілякі нюанси, які ти розумієш, що вони працюють, і нібито вони такі знайомі усім, що там похлопати, потерти ручки, але коли ти розумієш, яким чином це працює для нервової системи, як це генетично передається, чому це запалює такий, такий вогник дає, да, таку іскру, ти починаєш використовувати це вже як інструмент, конкретний інструмент, коли тобі треба, в конкретний момент з конкретною ціллю, і, і це все одно працює.
Так, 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 класно.
Так, супер, класно. Я, я дуже радий.
Ще моменти, ой, вибач, е, ще згадала, просто хочу поділитися ще один момент стосовно програми.
Мгм.
Е, Ти дуже заряджаєш в процесі м, е, того, як все проходить, коли ти скидаєш свої тренування, коли ти відповід... ну, скидаєш те, що ти їси, да, щоб люди бачили, що ти так живеш, і це заряджає. І мені от е, зайшло той момент, мені, мені було цікаво, чи це працює, чи це ефективно, чи ні. Я у тебе е, побачила додатково, ну, плюс відповідь, да, що от те, що я роблю інколи силові тренування, н- знаходячись вдома там на п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, чи працює воно чи ні, і ти підтвердив мою думку, що це ефективно також. також. Ну, от, то- і тому стосовно фізичної активності хотіла ще сказати, що це дуже теж дякую тобі.
Так, е, е, дякую за те, що ти це під, помітила і відмітила, тому що е, дуже багато людей ще до сих пір вони вважають, що тренування повинно бути таке пролонговане, сорок хвилин, більше години. Звісно, стосовно е, підготування до якихось е, змагань, і коли є якийсь специфічний протокол, і це атлет, е, то він е, планує свої тренування на тиждень, і він е, як роботу це планує. Тобто для нього це не просто тренування, це робота. І тому там зовсім інше ставлення е, і відношення до цього. Для більшості любителів спорту або навіть для тих, хто не має такої рутини, і їм хочеться е, імплементувати, опанувати звичку якихось фізичних активностей, то ось цей протокол Табата з, з таким принципом, да, коли ми робимо коротеньке тренування, і воно може бути різної інтенсивності, а, яке зберігає час, яке не, не потребує ніякого еквіпменту, <laughs> можна це робити і в піжамі. А, це вихід.
М. Я таке роблю в піжамі.
Так, так, тому що це комфортно, і ти можеш робити це, ну, будь-які вправи в цьому протоколі. А, і для деяких людей це дійсно вихід, а, тому що, ну, якби вони, а що, так можна, і починають робити. А для деяких це, а що, серйозно, так можна? Блін. Ну, тобто, в, в них немає виправдовувань тепер, що тепер, ну, не, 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 не джиму не треба, ніяких специфічних е, еквіпментів або форми спортивної. Бери да роби, а потім підеш там, приєднаєшся до групи один раз на тиждень і кайфанеш там на як- якомусь тренуванні груповому. А, і це, це дуже здорово. Я, я багато е, саме таких тренувань роблю, особливо коли немає а, часу для того, щоб провести таке повно, повноцінне тренування. Так, дякую тобі за фідбек цей.
Мгм.
А, і скажи ще е, третє, останнє питання, воно складається з двох питань.
А, перше питання. Яким чином опанування цих звичок, здорових звичок, які ти зараз опановуєш, воно вплине на твоє життя в майбутньому?
Ну, це те, що я сама пропагую, да, і я вважаю, що це невпинний процес. Якщо ми хочемо якнайдовше зберегти свою ресурсність, виглядати е, молодше, якщо є таке бажання, і в, в поважному віці бути бадьорим, а не бути обузою. Якщо є таке бачення для себе, для своєї самоідентичності, то, то іншого шляху і немає. Якщо людина про це не замислюється, їй це буде, мабуть, не цікаво. Ну, люди різні, да, у всякого, у всіх свої пріоритети. От, я думаю, що ті, хто хоч трішечки, да, замислюється, що в сорок п'ять плюс не, не працювати на аптеку, а, а витрачати енергію, яку ти собі, як я, я називаю, це заламінувати, да, що можна раніше почати ламінувати себе, і тоді в більш поважному віці ти будеш більш стійкий до всіх процесів. Зрозуміло, що старіння – це неізбіжно, як українською мовою, процес, да, але можна його трішечки сповільнити.
Мгм. Так.
І всі ці дії, як харчування, активність, там, сапліментація з розумом, це все, ну, ментальна робота, це все саме історія вдовгу на перспективу. Ось, тому так.
Так, я з тобою згодний, що це як свого роду як інвестиція і в те, щоб, в те, щоб почуватися краще на майбутнє, так? Ми починаємо робити щось, щось прямо зараз. А, і це гарний дуже приклад, тому що ти кажеш про поважний вік, кожен, бажаю кожному дожити до поважного віку і бути дуже, відчуватися дуже поважно, мається на увазі бути щасливим, щасливою людиною, задоволеною життям, з вдячністю за все, що було, і з, з таким відношенням як наповненості життя і з цілями, незалежно від віку, з цілями і мріями. А, і молодше покоління дивиться, вони надихаються, вони мають приклад. Це те, що я постійно намагаюся робити. Я постійно, якщо я, я знайду людину, яка, я бачу, похилого віку, і вона в гарній формі, десь на тренуванні, я там познайомлюсь на біговій, там десь на стадіоні, я завжди е, дякую за натхнення, я завжди запитую, розпитую, там, які звички, які особливі секретики якісь може. І зазвичай, зазвичай відповідь, е, секрету ніякого немає, є просто кожноденні звички, і вони такі прості, елементарні. А, і це також надихає, що це просто і кожен може це робити, але е, як, якщо в тебе є саме бачення того, яким ти хочеш себе, яким ти себе бачиш і, і як ти хочеш себе відчувати в, в майбутньому. Так, я згоден з тобою, дякую тобі за цей, за цей приклад такий. І останнє питаннячко. Що б ти хотіла побажати тим, хто вагається проходити програму «Універсальний детокс»?
Я взагалі не розумію, чому тут вагатися. <laughs> Якщо чесно, е, ну, це шанс побути в середовищі, е, в оточенні, як правильно сказати, в оточенні однодумців, да, які прагнуть бути здоровішими, е, енергійнішими, да, і під керівництвом людини, яка може, ну, я про тебе кажу, яка є прикладом, да, і як <laughs> виглядає, себе почуває, і е, взяти трішечки цієї інформації для себе, як, і, ну, я, я не бачу взагалі, е, чому тут вагатися. От і все. <laughs> От і точка, крапка на цьому.
Так, дякую.
Ідіть, ідіть і не думайте, ви отримаєте реально е, очевидний результат після закінчення і в процесі проходження цієї програми, я вважаю.
Так, дякую. Дякую, Євгенія. А, і ще раз хочу подякувати за те, що прийняла участь і дала таке чудове інтерв'ю. Я хочу побажати тобі успіхів в тій справі, яку ти робиш, і здоров'я, наснаги, натхнення.
Дякую, навзаєм.
Так. І
Ми з тобою прямо в од- на одній хвилі у білому, е, не змовляючи.
так, так, так.
<laughs>
І ми тоді будемо підтримувати зв'язок, обмінюватися досвідом надалі.
Так, залюбки.
Так. Дякую тобі величезне за інтерв'ю. Так, так, па-па.
Дякую.